Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми сьогодні сконцентровуємо свою всю нашу увагу, хоча і постійно про це пам'ятаємо, постійно про це знаємо, про нашу батьківщину, тобто про нас самих. Сьогодні о 14 годині буде звершуватися богослужіння Акафіст у нашому храмі, і в ту ж мить буде звершуватися подібне богослужіння по всій Україні. Тому я закликаю усіх вас прийняти участь в цьому. Хто з тих чи інших причин не зможе цього зробити, на ту ж годину може почитати вдома Акафіст до Божої Матері, який є в кожного молитовнику. В складний для України час церква не стоїть осторонь в проблемах, які виникають в нашому суспільстві, в першу чергу у наших військових, які тримають наші кордони там на Сході. І повстає питання, що ми можемо допомогти тут, на Заході. Звичайно, що наша участь в першу чергу повинна виражатися в небайдужості. Тому що часто наша участь виражається лише в тому, що ми сидимо біля телевізора і переживаємо. А треба проявляти дієву участь. В першу чергу відгукуватися на збір цих пожертв, які ми передаємо туди на схід. Причому адресно, не так на загал, а адресно, щоб ви були впевнені, що ваша пожертва прийшла для тих, для кого ви це готові. Тому що є випадки, як за цим прислів'ям, кому війна, тому мать родна. На жаль, тому не будьте такими надмірно наївними, що всюди, де збирають, всюди правильно збирають. Передавайте так, щоб ці речі, ці ваші матеріальні пожертви попали по адресату тому, який ви направили. Але найважливіше – це наша щоденна молитва о 21 годині, яку ми творимо і повинні творити щовечора кожен із нас. Не забувайте про це.
Не забуваєте чи вже не дуже згадуєте? Пам'ятайте про це. Оце участь наша. Але сьогодні не тільки на встановлений час тут в нас на Волині о 21-й, а і вся церква, прийнявши цю добру традицію за основу, вирішила, що ми по всій Україні повинні одночасно гукати до Бога, щоб Господь допоміг нам. За словами апостола Павла, який каже: «Я все можу, але в укріпляючому мене Господі». Без Бога ми ніщо не зможемо зробити, нікого не зможемо перемогти. Тому ми і гукаємо, щоб Бог нам допоміг. Щоб Бог нам допоміг здолати нашого ворога. Звичайно, нам інколи в буденних клопотах і забувається, що хтось вмирає, хтось гине. Бо не так часто привозять сюди військових, загинувших. Тоді ми були бадьорі. Але ж привозять, гинуть же. Але багато і помирає людей, і гинуть там місцевого, наших рідних і близьких. Тут як на руці, який палець не зачепи, болить вся рука. Тому це також нас стосується. Тому наша молитва повинна бути не лише за себе, а ми її наголошуємо тільки про себе і тільки за себе, а й за інших людей. За інших людей, які потребують цієї допомоги, потребують цієї підтримки, нашої духовної підтримки. Ми інколи чуємо слово «духовність» або «духовні». А що таке духовність? Ви розмірковували над цим? От що таке духовність? Часто вживаємо це слово. Духовність – це поширення любові. Ось що таке духовність. Поширення любові. Тому що, згадайте найбільші заповіді. Це полюби Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням і ближнього твого, як самого себе. І тому ось ця духовність – це є наша любов, яку ми поширюємо по відношенню до Бога і по відношенню до ближнього. І наша, каже, духовна людина, людина, яка живе в любові або вчинки свої чинить на основі цієї любові. І тому ось цю нашу духовність треба розвивати, вона не є сталою. Вона повинна підкріплятися завжди молитвою.
Бо молитву ми дуже часто сприймаємо як насущну потребу. Болить щось, ідеш, Господи, щоб оздоровився. Когось що сталося, Господи, допоможи. І зауважте, тільки одне прохання тобі, Господи, а то подай Господи, Господи помилуй, подай Господи, Господи помилуй. Ну, але хоча б один раз тобі, Господи, також треба. Та виражати оцю любов до Бога в першу чергу. Тому що перше, найголовніше, полюби Господа Бога твого. А якщо ти любиш Бога, то ти повинен що? Якщо в того, кого ти любиш, ти що хочеш? Розмовляти з ним, спілкуватися, щоб він був близький до тебе, щоб він був поряд. Ну всі ж любили. Знаєте таке відчуття? Яке у вас відчуття? Щоб поряд був. Та людина, чи немає різниці, хто це, щоб поряд був. З ним можна його було побачити, поспілкуватися з ним, відчути його духовно. І навіть на відстані, але все одно ти про нього думаєш, про цю людину. Так ось, християнин в любові своїй повинен завжди відчувати Бога, що він поряд з ним. І з ним треба спілкуватися через молитву, прославляти Бога. Тому що основною метою створення людини Богом є блаженство тварі і слава Творця. Прославляти Бога і бути щасливим в цій славі. І тому в першу чергу повинні наші думки на це бути направлені, прославлення Бога. Згадайте псалми, які співають на утрі. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Не тільки людина, все, що дише, люба тварина і ця хвалить Господа, бо вона відіграє якусь роль у бутті цього земного життя. Тому сьогодні молитва наша повинна бути всесторонньою, не тільки за себе, не тільки за своїх ближніх, не тільки в своїх потребах. А молитва повинна бути за Україну і прославлення Бога, щоб ми прославляли Його за цю любов, яку Він проявляє до нас. І ми виражали Йому свою любов, свою духовність в молитві, бажанні спілкування з Богом. От коли буде такий контакт, і це буде нашою дією, а не просто думкою, так, це правильно. А дія? Без віри неможливо догодити Богу. Але віра, як далі?
Віра без діл мертва є. Віра без діл мертва є. Якщо ти тільки віриш в Бога, то ти частину зробив тільки. А якщо ти не склав цієї молитви, не прославив Бога, ти тоді не дієвий, це все мертве. Ви згадайте, як відбувалося народження Ісуса Христа. Ми з вами вступили в Різдвяний піст. Як відбувалося? Ангели співали. Співали «Слава вишніх Богу». Побачили це і на землі мир, в людях благовоління. Прославляли Бога за дію. Він ще не постраждав на хресті, а вже його прославили, тому що Він прийшов в цей світ. Оце і є молитва, прославлення Бога. І тому оце сенс нашого життя, прославлення Бога словами, а потім нашим життям. Тому сьогодні налаштовуємось, щоб час, який виділяє нам церква, час підготовлення до Різдвяного поста, час підготовлення в Різдвяному пості до Різдва. Ось цей був час не намарний, щоб ми готовились, щоб в радості духовній зустріти свято Різдва Христового. І тому розуміння молитви повинно перейти на діло, на дію молитви самої. От запитайте самі перед собою, часто читаєте і регулярно чи читаєте ранкові вечірні молитви? Всі. Не так перехрестився і погнав. А отак, по-справжньому. Всі читаєте молитву? По шуму яких церкви відчуваю, що не всі. Так, окремо. То які ж ми тоді православні, якщо ми не прославляємо Бога? Називаємось православними, Бога не славимо. Ходимо до церкви, Бога не славимо. Це не укор. Моя задача нагадувати вам про це. Нагадувати, що треба славити Бога, прославляти Його в молитвах і домашніх. А коли в церкву прийшов, прославляти Бога в храмі. Ось ви просто поспостерігайте самі за собою, хоч ми, як ми ведемо себе в церкві. Прийшли до Бога, стоїмо перед Ним і реагуємо на телефонний дзвінок. Так що в твоєму житті важливіше? Той, хто позвонить, а в більшості це пустий дзвінок якийсь.
Чи ти з Богом розмовляєш? Ти з ким розмовляєш взагалі? І як ти хочеш, щоб твою молитву Бог почув, коли ти реагуєш на телефон? Реагуєш на те, що двері відкрилися, закрилися, щось грюкнуло, щось впало, хтось пройшов. І крутишся всю службу, а за думки і того більше. Про що думаєте під час молитви? Самі знаєте, про що думаєте. А як же ви хочете, щоб Бог почув? Де ж ця молитва? Кажуть, релігійні люди. А що таке релігія? Релігія означає відновлення зв'язку. Релігіон. Відновлення зв'язку. Відновлення з ким зв'язку? З Богом. Тому що Адам був вигнаний з раю і втратився зв'язок. А ось відновлення цього зв'язку, тобто в молитві, коли ти спілкуєшся через любов, це твоє єднання з Христом, єднання твоє з Богом. Коли ти всеціло посвячуєш свій розум, свою душу в спілкуванні з Богом, і Бог посилає тобі божественну благодать, яка оселяється в тебе. Но ти то готовий до цього, ти це сприймаєш. А якщо твої думки далеко, якщо твої вчинки невідповідні, як ти хочеш отримати цю божественну благодать? Не отримаєш її. Не отримаєш. А отримати ж хочеться? Хочеться. Хочеться оздоровитися, хто хворий. Хочеться отримати якийсь успіх в справі, хто має і хто за що переживає. Не отримаємо, тому що неуважні. Ми не до кінця, і Бог нас не розуміє, та ми і себе не розуміємо, що ми хочемо в той момент. Тому якщо ми не реагуємо, знаходячись в храмі на сторонні речі, це означає, що ми не молимось. Ми не в стані молитви. Душа наша нічим не наповнюється, тільки гріхами, стоячи в храмі. Замість того, щоб освятитися, стати святішим і чистішим, тільки прийшов і кажуть, набрався гріха. А мав то стати краще. Гріха є де набиратися, вон там тільки вийди за забор, там наберешся. Для того й приходимо тут стати святими, а там, якщо й згрішити, знов сюди.
Але ж якщо і тут ти неуважний до самого себе, зміна не відбувається, черствіє душа, не сприймається молитва, Бог не чує, і наступає духовна смерть, умертвління. І тоді після того наступає фізична смерть. Нема спілкування. Все, що не отримує божественну благодать, все вмирає. В фізичному і в духовному значенні цього слова. Тому молитва для нас є дуже важливою. Дуже важливою. Для ченців, які живуть за принципом, як цей латинський вислів, ора et labora, молитва і праця. Які працюють, а не мають часу багато молитися, тому що працюють для себе, дають їм такі чотки, або називаються вервиці, або лєстовки, по-різному називають. І от йде собі і читає весь час одну й ту саму молитву. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. І весь час і одне й те саме читає. Це сама коротка молитва, яку людина може виголошувати в будь-який час, при любій зайнятості. Буває, не встигаєш ні ранком, ні вечором, проблеми, питання. Ну, в маршрутці ж їдеш, їдеш на роботу, їдеш. Десь же ж присів, чекаєш якогось часу. Маєш секунду вільну? Маєш. Ну неправда, що все зайнято. Читай Ісусову молитву, це буде твоя молитва, це твій буде молитовний стан. Оце твоє буде прославлення Бога. Оце буде твоя участь в прославленні Бога всіма. І Божественна благодать реагує на це. Дух Святий реагує на твою молитву і осідає тоді м'якістю на твоїй душі, приємністю на твоїй душі. І вроді ніде не був, а на душі приємно, тому що молився в той момент. А якщо молився, в голову нічого не лізло, пустого. Бо сидів в маршрутці, обсуджував ті, що зліва, і тих, що справа. На все реагував. А так голова зайнята твоя молитвою. І час гарно провів, і не нагрішив. То що краще? Краще ось так, в молитві перебувати. Тому давайте будемо тренуватися, ось хоча б особливо сконцентруємо свою увагу на ось цей різдвяний час. Побільше часу перебувати в молитві. Побільше часу. І це не обов'язково весь час в храмі, бо не буде такої можливості.
А ось перебувати весь час в молитві можливість буде. Тому храм – це як кульмінація нашої духовності, з якою, що означає? Ми прийшли з любов'ю до Бога і бажаємо Його прийняти в себе під видом причастя. От ти його приймаєш, от тоді тобі стане дуже добре. Тому молимось, приходимо каятись в своїх гріхах, які наробили, причащаємось і стаємо святими. Запам'ятайте, святий – це не історія, це не якісь окремі люди. Святий – це кожна людина може стати такою. Може. І ви повинні в це не просто вірити, а бути впевнені. Але для цього потрібно працювати. Немає виключення, що хтось не стане святим. Немає. Немає більшого гріха, чим Боже чоловіколюбство. Боже чоловіколюбство над усім, найбільше. І може по своєму милосердю Господь простити найважчі гріхи, які б ти не вкоїв у своєму житті. Головне бажати цього. Внутрішньо бажати цього, спілкуватися з Богом. Спілкуватися безпосередньо. І Господь простить. І прожити життя можна достойно, і на завершенні можна стати святим. Можна. Ось це запам'ятавши, я бажаю вам плідної духовної праці на весь піст і закликаю всіх до постійної, посиленої молитви, щоб прийти до ясел в день народження Ісуса Христа і з чистим серцем сказати і заспівати разом з ангелами: Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Закликаю на всіх вас Божим благословення і гарного вам вихідного дня. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!